Дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Ігор. Мандрую по місті Сокиряни, проповідую православну віру. І браття та сестри попросили мене відзняти сюжет. І попросили його назвати «Іди та дивися». І по-російськи сказали назви «Иди и смотри». Фільм був колись такий страшний в радянські часи, про те, як карателі палили білоруські села. «Иди и смотри», іди та дивися. От вони попросили зняти сюжет «Иди и смотри», іди та дивися, що перетворили місто Сокиряни, перетворили в свинарник. І влада бездіє. Я виконую те, що попросили браття і сестри. Ідемо та дивимося. Иди и смотри. Місто Сокиряни перетворюється в свинарник. Це вже не місто, це свинарник. Просто свинарник, страшний свинарник. Свинарник, де нема ніяких правил, ніяких законів. Начебто живуть свині. І дивіться, що свині роблять. Контролю за містом немає від слова взагалі. Оксана Іванівна Бабій, яка курує місто, не виходить з кабінету і взагалі не звертає уваги на людей. Взагалі не звертає. А це сміттярка в місті Сокиряни. Подивіться, яка вона. Я її знімаю обережно. Не хочу палити місцевість, вона величезна. Знімаю то, що так. Подивіться. Це все сміттярка в місті Сокиряни. Иди смотри, іди і дивись. Місто Сокиряни перетворюється в свинарник. Свинарник, де живуть свині. Свиней ніхто не контролює і свинячить всі кому завгодно. Все. Будь ласка. Иди и смотри. Іди і дивись.
Ми йдемо і дивимося. Страшне місто стає. Так як спалені села білоруські карателями в 42-му, 43-х роках. Ви були в місті Сокиряни? Подивіться. Ідіть та дивіться. Іди та смотри. З вами був мандруючий монах брат Єгор. До нових зустрічей.